Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на середу, на тринадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Перша чверть. Місяць в Овені, день місяця дванадцятий та тринадцятий, який почнеться об чотирнадцятій п'ятдесят дві. А в основному дванадцятий місячний день буде панувати цілий день, тому що його енергетика дуже сильна. Дванадцятий місячний день – це день перемоги мудрості над емоціями та страстями. У цей день дуже постарайтеся спіл-, слідкувати за своїми словами. Хоча слідкувати за своїми словами треба завжди, не тільки в дванадцятий місячний день, і навіть за своїми думками. Якщо в голову лізуть дурні думки, треба зразу ж обривати їх, сказавши собі так в умі. Я прощаю себе за дурні думки, тепер мої думки світлі, ясні та добрі. Невдалий день для любих починань, за винятком медицина. Розпочатий дванадцятий місячний день курс лікування принесе неабияку користь. День вдалий для реєстрації шлюбу та благодійних організацій, та благодійних концертів та зборів. У дванадцятий місячний день можна зустріти свою ідеальну любов, зустріч з якою можна порівняти із тим, не начебто ви отримали сенс свого життя. Чудове майбутнє буде в тієї подружньої пари, яка зареєструвала шлюб у дванадцятий місячний день. Да, якщо цей шлюб саме по любові. Про тих, хто взяв шлюб у дванадцятий місячний день, кажуть, знаєте, як у казці, вони жили довго та щасливо і померли в один день. Якщо один із подружжя переживе іншого, то він уже ніколи більше не вступить знову в шлюб. Якщо ви когось образили, то попросіть пробачення саме в дванадцятий місячний день, і вам обов'язково простять. А ще краще, якщо ви в цей день щиро простите своїх кривдників, навіть про себе в думці. І це спрацює. Коли ж місяць проходить знак Овена, люди отримують енергію цього знаку. Кожна людина здібна коригувати, регулювати такий потік енергії, який може бути як негативний, так і позитивний. Образно кажучи, місяць у знаку Овена психологічно підливає масло в вогонь. Спокійні та врівноважені відношення можуть в цей час спалахнути з новою силою. А ситуація, яка на перший погляд вийшла з-під контролю, може неочікувано вирішитися на вашу користь.
Коли ж місяць у знаку Овена, не плануємо повалятися та поніжитися в постельці. У ці дні і не спиться, і не лежиться. Це час здійснення великих справ, тому постарайтеся отримати від нього максимальну користь та використати цей момент на е, е, такі великі справи, таку справу, яка давно вже відкладалася. От, зосередитись на тих питаннях, які потребують додаткової уваги. У ці дні, в цей час, потрібно пам'ятати, отримана енергія сильно загострює емоції. Ми стаємо легко вразливими, підсвідомо відчуваючи це, ми стараємось захиститися. Нам здається, що всі, з ким ми спілкуємось, хочуть нас скривдити. Постарайтеся і, не і самі не казати образливих слів, так як зруйновані в цей час відношення тяжко відновити. Особливо це стосується телефонних розмов. Іноді люди в Овені стають дратівливими та ще й психованими. Від них треба триматися подалі. Енергія місяця в Овені слід направити на звершення тих справ, від яких ви отримуєте особливе задоволення. Бо, пишаючись своєю роботою саме в дні Овена, ви відчуваєте себе на сьомому небі від щастя та захочете знову діяти, тому що всю втому ніби рукою знімуть. Місячні ритми, надихаючи вас на нові звершення. От. Маленькі поради стосовно здоров'я у дні Овена. Щоб уникнути головного болю та мігрені у дні Овена, краще побільше пити звичайної води. Але ви маєте впевнитися в тому, що це біль не, підви... не від підвищеного тиску. Бо ж при високому тиску менше треба пити рідини та пити мочегінні. От. Місяць в Овені схиляє до ризикованих учинків, загострюється сприйняття дійсності, зростає потяг до діяльності, ризику, відчайдушних вчинків, різких суджень. Рішення приймаються легко та часто наопол. Так що, любі мої, якщо ви попереджені і знаєте, що Овен такий революційний, шануйте себе, бережіть себе, і все пройде добре, мирно і спокійно. Любі мої, а з вами я прощаюся до завтра. Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам щастя і добра. Дякую вам щиро за ваші перегляди, за ваші вподобаєчки, за ваші коментарі, за ваші поради. З вами була Бабка Люся. На все добре. До завтра.